Всім привіт! Ну, це сто відсотків буде дуже цікавий вихід. Хто ходив цим ранком по болоту, буде видно. одинадцяте квітня. Ось так. А ще вчора, позавчора я збирав гриби. До речі, хто вважає, що в таку погоду нема кліщів, він дуже глибоко помиляється. Показую. Кліщам, кліщам по великому рахунку все одно, аби не мінус. Та й то мінус два вони будуть сидіти на місці. Тому що оглядати себе потрібно у любу погоду, а особливо квітень-травень. Скрізь, скрізь, де тільки може чекати кліщ тварину, він там і чекає. Ось так. Йо. Ну а тут уже починається. Починаються сліди. І чим далі в ліс, тим їх більше. Та ти що? Збожеволіти можна. Йопта.
Все. Все зникло. Не стало. Слідів більше не стало. Ось так залишається мій слід. Знову з'явився. Хтось тут лазив, хто тут лазив, поки невідомо. Далі, далі слідів нема. Тож, друзі, кому цікавий мій канал та корисні мої відео, користуйтеся, будь ласка, функцією спонсорства в YouTube. тридцять п'ять гривень в сучасному житті це не гроші, а для мого каналу це дуже суттєва підтримка. Так, і все.
Так. Ось тут у мене, я не знаю, я, я досить здорово відчуваю запах псят, псятини. Я вважаю, що це лисиця перебігла. Такий сильний запах різкий, наче із, із собаки зроблено одеколон. Ну, щоб його відчути так різко і сильно, треба, треба занурити, занурити ніс просто у шерсть живого великого собаки, типу овчарки чи лайки. А тут на свіжому повітрі він відчувається так само різко. Що за істерика? Йоханил. Що за істерика? Якісь пташки вчинили справжню істерику. Хтось парився. Що таке? Сліди досить прикольні. Вони то є. Вони то є.
То їх нема. А зараз дійдемо до якоїсь точки. І слідів просто не стане. Може, я помиляюсь. Ну, це ось як, як мій слід. Не більший. Все. Все пройшли. Слідів більше нема. Так. І прийшло це все ось сюди. Ось сюди це все прийшло. Я не знаю, чи камера передасть. Якби... Хух, щось упало. Або щось побігло. Ну, коротше, якщо камера передасть, тут лежала тварина розміром із двох лосів. Чи двох лосів. А можливо, тут лежало, що скоріш за все, просто два лося. А тут один, а он там он другий. А можливо, он там он ще третій. А ось тут ще четвертий. Дуже може бути, що тут була їхня сім'я. Та була їхня сім'я. Шерсті тільки. Шерсті тільки нема. Що мене, що мене дивує. Сім'я сім'єю. Там, де лежать зараз тварини, там земля вкрита шерстю, наче ковдрою. А тут її нема. Ну, взагалі, якось так. Дякую всім за увагу та терпіння.